Добрий вечір.
Добрий вечір.
А підкажіть, куди я потрапив? На яку планету?
На землю, до Африки.
А що, на землі ніхто не живе?
Це пустеля. В пустелях ніхто не живе. Земля велика.
З людей одиноко.
Серед людей також самотньо.
Цікаво, навіщо зорі світяться? Мабуть, щоб кожен коли-небудь зміг знайти свою. Дивіться, он над нами моя планета. До неї так далеко.
Гарна планета. А чого ти сюди завітав?
Я посварився з однією квіткою.
А, он воно що.
Дивна ти істотка, завтовшки з пальчик.
Зате моці у мене більше, ніж у пальці короля.
<laughs> В тебе ж навіть лап немає, ти, мабуть, і мандрувати не можеш.
Я можу занести тебе далі, ніж будь-який корабель. Усякого, кого я торкнусь, я повертаю землі, з якої він вийшов. Але ти безневинний і прибув з іншої планети. Я можу тобі підсобити, якщо ти дуже пошкодуєш за своєю покинутою планетою. Я можу.
О, я тебе зрозумів. Але чому ти весь час розмовляєш загадками?
Я розв'язую всі загадки.